Повномасштабна війна Росії проти України так і не змогла знищити туристичний бізнес компанії T P G. У перші дні агресії співробітники активно займались поверненням із далеких подорожей своїх клієнтів. Далі були евакуаційні рейси. Спочатку зі столиці на захід країни, потім із прифронтових регіонів. А вже у червні дві тисячі двадцять другого почали відновлюватися перші комерційні мандрівки. Війна внесла свої корективи у бізнес компанії. Довелося повністю відмовитися від авіасполучення.
Мабуть, все ж таки новим було те, що люди пересіли на автобус. І тому, що, що ринок впав в десятки разів, тобто це були жінки та діти, а чоловіки боронили вітчизну, але автобуси їхали повними, і ми відправляли досить багато людей за кордон в той час. Люди приходили в себе, люди оговтувалися, люди їхали, відпочивали.
Уже в жовтні офіс компанії запрацював у повноцінному режимі. Відновили роботу філіали у Харкові, Дніпрі та Запоріжжі.
І вже з'явився потік клієнтів. Звичайно, це було не той потік, який був до війни, а він впав в десятки разів. Но тим не менше, ми досить непогано закінчили літній сезон.
А днями сталася ще одна неординарна подія. Туроператор організував офлайн-конференцію для своїх агентів. Говорили про нові виклики часу, планували роботу в умовах воєнного стану.
Ми, як спеціалісти, професіонали, маємо знати кожну стратегію, кожну специфіку продажу як бюджетних автобусних турів, так і авіа, коштовних ві ай пі турів. Ми хочемо жити і працювати. Я дуже сподіваюся, що цей сезон, який не який буде, я дуже сподіваюся, що вже скоро буде перемога і ми почнемо наше нове життя.
Директор T P G Олена Бойко сповнена оптимізму. Переконана, туризм в Україні існує. Люди продовжують подорожувати. Жінкам, особливо дружинам військовослужбовців, відпочинок із дітьми для психологічного перезавантаження вкрай необхідні.
І знаєте, я хочу побажати нам всім, щоб ми могли якнайскоріше планувати своє майбутнє. Тому що туризм – це плани, туризм – це реалізація планів, і туризм – це та найкраща подія, яка може бути в житті любого громадянина.
Мета в усіх одна – якнайшвидше повернутися до мирного та нормального життя, аби наші захисники та захисниці змогли відновити сили, подорожуючи зі своїми сім'ями.